Наша подорож продовжується. Далі ми їдемо в дуже гарне, тихе, затишне гірське містечко. В цьому місті ми вже були декілька років тому. Все розбудовується, змінюється, стає набагато цікавіше, комфортніше. Самі поживемо, подивимось і, звичайно, з вами поділимось гарною локацією. Як тут гарно! При в'їзді парковка для гостей. Ну і машини, звичайно, можна ще залишити біля будиночків. Велосипеди в прокат можна їздити на прогулянки в ліс. А ось і рецепція. Кролики, Настя, Саша, пам'ятаєте, як ми їх годували?
Звичайно, пам'ятаємо.
Ми вже ознайомились з будинком, він дуже просторий, дуже великий і все-все необхідне є.
Все дуже круто, сучасно, автоматизовано. Ось можна знайти таку панельку, якщо ти не хочеш, щоб тебе турбували, просто нажимаєш і все.
Якщо потрібно прибрати в номері, нажимаєш слідуючу кнопку.
Так. Йдемо далі.
Ось така кімната. Як ми вже говорили, все дуже стильно, красиво, зі смаком. Тефі, ти вже ознайомилась з будинком, все подобається? А тут велика простора кімната-вітальня.
Так, у нас тут і кухня, і вітальня.
Кухня велика з усім необхідним. І посуд, і мікрохвильова піч, великий місткий холодильник. Є ось такий міні-бар. Ну і, звичайно, морозильна камера. Також велика та містка. Навіть є посудомийна машина. До речі, минулого разу ми побачили, що після роботи машина автоматично сама відкривається. Ця функція нам дуже сподобалась, і таку ж посудомийну машину ми купили собі в квартиру. Так, що тут у нас є? Навіть кавоварка, чайник та тостерниця. Великий стіл для всієї нашої сім'ї. SKOGUR в перекладі означає ліс. Будинки всі в скандинавському стилі, дуже стильно, красиво і багато натуральних матеріалів. Дерево, метал, глина. Ось така красива глиняна ваза і букет з живих хвойних гілочок. До чаю ось такий смачний мед та джем з ягід із лісу. Ну що, йдемо далі. З вітальні відкривається дуже гарний вид та вихід на терасу. Дуже тут спокійно, свіже повітря, гарний краєвид, вид на гору Петрос та Говерлу.
Як приємно, що в нашій країні все таке гарне, все розвивається. Два роки тому були гарні будиночки, гарна територія, а в цьому році вже і свій ресторан, і басейн, і дуже багато розваг для дітей. Все розкажемо та покажемо.
Туристичний комплекс Буковель знаходиться звідси всього в якихось десяти хвилинах їзди на автомобілі, а в разі необхідності вам обов'язково можуть організувати трансфер як до Буковелю, так і до будь-якої розваги, яка знаходиться неподалік.
Всім привіт!
Ви вже обрали собі кімнату, дівчата?
Так, так, найцікавіша наша кімната.
На другому поверсі. Ну, ми до вас обов'язково підіймемось. А зараз ще оглянемо нашу вітальню.
Ок.
Великий диван.
Для великої сім'ї. А ви помітили, який цікавий столик?
Так, логотип SKOGUR.
Логотип SKOGUR.
І він скляний, до речі, дуже-дуже міцний. Взимку цей котедж обігрівається отаким крутим котлом. Наскільки пам'ятаю, він на палетах. Так, ось так ось. Все, все автоматизовано, зручно, управляється кнопочками. Величезні панорамні вікна з кожної, з кожної стінки.
І свіже-свіже повітря.
Ну, краса.
Тут у нас господарська кімната. Як же круто, коли є все необхідне. І прасувальна доска, і пральна машина, сушка.
Бойлер величезний. Свої особисті речі можна залишити у сейфі для зберігання. Праска.
Далі, далі у нас ще одна кімната. Погляньте, яка висока стеля. І ніяких шпалер, як ми говорили, що все натуральне. Ящики для речей.
Великі панорамні вікна, а тут у нас вікно двері.
Ще один вихід на двір. Ось так відкриваєш і йдеш гуляти. Головне не загубити нашої течі.
Я так розумію, санвузол в цій кімнаті є окремо.
Так, і телевізор є, і санвузол є. Все гарнесеньке, білесеньке та чистесеньке.
А тепер йдемо далі шукати дівчат, подивимося, де їхня кімната.
Нам потрібно пройти через весь будинок.
Ось і.
Ось наш вхід і підіймаємось на другий поверх. Дівчата, ми до вас!
Ото. Ой, мою собаку.
Яку ж кімнату обрали дівчата?
Ми вже тут трішки полежали.
Найцікавішу, так?
Так.
Ця кімната з'єднується з вітальнею, і дівчата будуть насолоджуватись дуже гарним краєвидом. Ну і, звичайно, перегукуватись з Сашою, який буде нам готувати смачні сніданки.
Які сніданки? Сніданки будуть готуватися в ресторані.
Полички для наших речей. Все зручно, все круто.
Дуже гарний, просторий будинок. Дівчата, але за межами будинку нас також чекає дуже багато всього цікавого.
Так.
Кухня як вдома, тому готуємо домашні, домашні смачні страви. Я вже приготувала молоду картопельку, а хлопці готують на барбекю м'яско.
Так, ми розігріли десь на двісті двадцять градусів, можливо, це й мало. Думаю, буде достатньо. І загружаємо м'яско.
Головне запастись м'язком, привезти з собою і на свіжому повітрі готувати ось таку смакоту. Ще потрібно зловити рибку і також приготувати її на грилі.
До речі, класна ідея. Тут на території є ставок, можна порибачити, зловити форель і приготувати. Або замовити, і її можуть приготувати в ресторані.
А приправки які?
Ще годинку назад світило сонечко, була ясна погода, а зараз на вечір пішов дощик. Це означає, що на ранок буде туман, а потім надіємося, що буде ясна погода. Ми вже казали всі умови, як вдома. Повечеряли, загрузили посудомиючну машину, обираємо режим.
Там дощ. Щасливо.
На дворі дощ, дівчата вирішили піти на прогулянку. Посудомийна машина працює, а ми п'ємо каву. Курточки одягніть. Швиденько, швиденько, швиденько.
Моя дівчинка хороша. Вона вже навчилася по сходинках підніматися і спускатися. О, умні штори.
На території містечка є кемп SKOGUR, це такий місцевий табір. Діти там дуже пізнавально, круто, весело проводять час і з великим бажанням біжать туди, да, дівчата?
Так. Ми туди як мінімум, як мінімум, ми туди ходимо два рази на день.
Дуже класні, щирі організатори там. Діти проводять цілий день на свіжому повітрі, дізнаються багато нового, цікавого, і це дуже круто. А батьки тим часом займаються своїми справами, різними розвагами. Є на території і риболовля, можна організувати трекінг, екскурсії.
Прокат, прокат велосипедів, прокат електросамокатів, покатушки можна організувати на багі, на кінні прогулянки, піші прогулянки в ліс, назбирати ягід, грибів. І це ще далеко не весь перелік розваг та активностей, які можна організувати. Зараз ми знаходимося на самій верхній гілці першої черги. Чудовий панорамний вид відкривається на Петрос, там далі Говерла, внизу є контактний зоопарк, косуля вон пасеться. Тут прохід, який веде нас ось на будівництво другої черги. Там, видно, працюють люди і вже є готові будиночки. Будівництво другої черги, до речі, вже підходить до завершення, і деякі будиночки вже здаються для гостей, можна там відпочивати.
А ось і біжить косуля до нас. Дивіться, яка вона гарнесенька. Привіт, красуне! Ти тут не одна, ми знаємо. Ще обов'язково прийдемо до вас з дівчатами. На території ще є і кролики, яких можна погодувати. Містечко дуже дружелюбне до домашніх улюбленців. Можна без проблем сюди приїжджати зі своїми тваринками, проживати в будинку. Хто бажає, може тваринка навіть жити і в дворі. Тут є спеціальні будки для них, є мисочки, щоб їх поїти, годувати. Да, розкажи, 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 розумничка. Красунчик такий. А ось і друга косуля, вже дівчинка. Красуне, привіт!
Ну і саме обід.
Зараз ми з вами підіймаємося на терасу над рестораном. Тут можна організувати будь-яке свято, день народження, романтичну вечерю. Ми сюди заходили пару днів назад і тут організовували освічення, різні декорації красиві. Можна запросити гостей, і для вас в ресторані приготують смачні та вишукані страви.
Ресторан знаходиться на вершині дев'ятсот двадцять п'ять метрів над рівнем моря, а тому і назва така The Gust дев'ятсот двадцять п'ять. А ще на терасі є два великих таких телескопи, за допомогою яких можна ближче розглянути Говерлу та Петрос. Що ми зараз і зробимо. Ну що, запускаємо апарат.
Єсть, працює. Ух ти. Ух ти. Ну я вже на Говерлі мав.
Круто. Як важко було підійматися?
А ось і Петрос. Ой, Петрос прям рукою, рукою подати. Там на вершині, до речі, щось є. Давай теж глянеш.
Одразу біля ресторану знаходиться місце релаксу – басейн, в якому дуже-дуже тепла вода. Яка б погода не була, вода в басейні завжди тепла, що дуже-дуже круто.
Так що, ходімо далі.
Пішли далі.
Від ресторану ми прямуємо до черги номер два. Тут є вказівники. Ось заїзд на першу чергу, друга і до ресторану. Ходімо. До речі, по новій асфальтовій дорозі.
А ось і продовження наймасштабнішого проекту в Карпатах. Будівництво продовжується, скоро вже буде завершення. Просторі будинки готові, будинки виходять на ліс, панорама на ліс, і одразу з будинку можна піти на прогулянку в ліс. Це друга черга будівництва, а ось навпроти перша черга, звідки ми щойно прийшли.
Там сама верхня гілка першої черги, поруч гуляють косулі, а ось тут внизу, в цьому підгірку, буде закладка четвертої черги. Там планується будівництво невеличких смарт-будиночків, смарт-котеджиків для м, невеличких подорожей, невеличких компаній, також чудовим краєвидом на ліс та на гори.
Тут на території вже велика рецепція, дуже багато спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, кав'ярні, місця для відпочинку. І це є дуже гарною ідеєю для надійної інвестиції. Ви займаєтеся своїм життям, своєю роботою, а тут ваш будиночок приносить вам пасивний дохід. А сервісна компанія продовжує займатися будівництвом, обслуговуванням, дизайном, облаштуванням, охороною.
Великий плюс в тому, що ти можеш в будь-який час приїхати до себе ж додому, тому що разом із будинком інвестор отримує певну частину земельної ділянки з кадастровим номером, і він є повноцінним власником. Можна як відпочивати самому, своїм друзям, рідним, також зробити невеликий подарунок е, в вигляді подарункового сертифікату, або здавати будиночок в оренду. Ще одна цікавинка цього місця. Он внизу, де знаходиться кран, йде закладка на апарт-готель. Тобто буде побудований також апарт-готель, окрім будиночків, великих котеджів, смарт-будинків, буде облаштований справжній великий апарт-готель з зонами відпочинку, з власним рестораном, з басейнами, з, з парковкою, з спа.
Дорога у другій черзі із довговічного граніту буде служити багато-багато років. Будиночки розташовані каскадним методом, таким чином не заважають один одному. І з кожного будиночку схід у ліс. А ось і доріжки між смереками, які ведуть до лісу. Зон відпочинку таких на території дуже багато. Справжнє поєднання з природою. На території також велика кількість будиночків з екозруба, які будуть служити дуже-дуже довго. Теплі, красиві, зручні та надійні. А ось так зручно від ресторану, попід будиночки, по лісовій доріжці можна спуститися спочатку до кемпу, де відпочивають дітки, і аж в самий низ до кафе, де можна попити смачної кави або прохолодних напоїв.
Куди ми і йдемо?
Так, ось, до речі, тут для дітей зона відпочинку, активностей.
А он і організатор. Звати його Ніко.
О, Ніко, привіт! Привіт, привіт! А де наші діти?
Привіт, друзі! Вітаю! Радий бачити!
Ось і керівник та
Навзаєм, навзаєм.
Привіт!
організатор активностей для дітей Ніко, якого дуже-дуже полюбляють діти.
Де наша дітвора?
Тому що це взаємно.
Де наша дітвора?
Пішла обідати, тому що у нас з дванадцятої до другої якраз час активностей, а з другої до четвертої ми обідаємо та відпочиваємося, набираємося сил, тому що в шістнадцять нуль нуль стартуємо, розпочинаємо знов активності в нашому кемпі.
Окей, ми йдемо з ними пообідаємо і потім віддаємо знову їх вам, а самі займаємося своїми справами.
Та, поки ми відпочиваємо, ваші діти пізнають та відкривають активно світ. До зустрічі!
Дякуємо, до зустрічі!
Так, це дуже круто. Наші дівчата вже спустилися із кемпу і ось відпочивають в кафе. Купили собі морозиво. Зараз ми до вас приєднаємось. Одразу біля рецепції знаходиться ставок, де можна половити рибку.
Круто, молодці.
Спустившись з кафе, знаходиться на території багато спортивних майданчиків. Тут наші діти також проводять багато часу, гойдалки, ось там нижче юрта, гамаки для відпочинку та ось така спортивна зона. Пройшовшись по ось цьому підвісному дерев'яному мостику, на території їх багато, це для того, щоб по максимуму зберегти природу, столітні смереки, щоб їх не вирубувати. Відбувається будівництво банно-оздоровчого комплексу. Будівництво закінчиться вже наприкінці літа, на початку осені.
Все будується з екозруба, дуже приємний аромат деревини. І тут можна отримати дуже багато оздоровчих процедур. Всередині будується великий джакузі-басейн, будуть соляні кімнати, інфрачервоні сауни, різні спа-масажі та сінна кімната і навіть ось таке озеро з видом на ліс. І одразу біля банно-оздоровчого комплексу будується третя черга будинків. Дім серед лісу. Будинки будуть ніби витати в повітрі, підвісні пішохідні мости.
Усі підвісні мости розташовані саме на таких сваях, на закладках. Це для того, щоб максимально зберегти природу, не порушувати цінність дерев, смерек столітніх.
І лише такий підхід через підвісні мостики буде до будиночків, які будуються. Ми вже повернулись до наших дівчат і йдемо зараз в еко-крамничку, оберемо смаколики та в кафе візьмемо напої, чай або каву.
Наконец-то ви прийшли. Давайте їсти хочу.
Ну, привіт!
Привіт. Була.
Вибирайте.
Так.
В еко-крамнички оберемо собі десертик. Вибір великий, смаколиків багато. Все корисне, екологічне та смачне. Наші улюблені екочіпси. Ми обожнюємо найбільше яблучко. Шоколад з перцем чилі та медом. Шоколад без цукру. Наші дівчатка замовили собі салат цезар з креветками і смакують. А ми чекаємо на піцу. Гаряча піца чотири сири. І зараз ще нам принесуть гавайську з м'яском.
Гавайську?
Так. Прийшли ми вже з дівчатками до юрти і зараз будемо що робити, дівчата?
Читати книги.
Зручно розмістились і відпочиваємо.
Nice.
Дуже круто лежати, відпочивати і дихати свіжим повітрям. В SKOGUR навіть є власна парфумерія від Франк Шугайстер. Для неї номер два та для нього номер один та номер три. Парфуми передають силу та красу Карпатських гір. Прийшов час приготування рибки, яку спіймали наші хлопці, і ще посмажимо на грилі овочі.
А пахне як.
І овочі буквально ще на дві-три хвилини.
Як приємно, ми спочатку зловили цю рибку, а потім її приготували і зараз будемо її їсти.
Шматочок тефі не забудь залишити.
Ну, звісно.
Поки гаряченьке смакуємо, всім смачного.
Дякую.
Ммм, смакота.
Містечко вранці і ввечері дуже тихо. Гуляємо, така краса, все підсвічується. Будівництво зупиняється, всі відпочивають. Обов'язково прокинемося як раніше і прийдемо на прогулянку в ранковий ліс. Подихаємо свіжим повітрям.
Обов'язково.
Пташечки співають зранку в SKOGUR. Ми, як і обіцяли, з самого ранку прийшли до лісу, до спортмайданчика. Саша нас не підтримав.
Саша нас не підтримав. Пізно ліг спати, тому не прийшов з нами.